Bonjour, mes amis. Ça va? Vous êtes prêtes? Ви готові? Vous êtes prêtes? Commençons. Починаємо. Commençons. Минулого заняття ми з вами вивчили кілька реплік для діалогів. Повторимо їх. Où vas-tu? Tu vas où? C'est ton chat? Oui, c'est mon chat. Сьогодні ми вивчимо також три речення, які ви можете використовувати у розмові. Вчимося розмовляти французькою. Прослухайте. Que fait Cécile? Що робить Сесіль? Elle répète sa leçon. Вона повторює своє заняття. Bon appétit. Смачного. Merci. Дякую. Merci. Повторіть за мною. Que fait Cécile? Elle répète sa leçon. Bon appétit. Merci. Прослухайте ці репліки ще кілька разів, запам'ятайте та відтворіть, не дивлячись на екран.
Que fait Cécile? Elle répète sa leçon.
Bon appétit.
Merci.
Répétez les répliques après les speakers.
Que fait Cécile? Elle répète sa leçon.
Bon appétit.
Merci.
Отже, ми з вами продовжуємо наш вступний цикл занять. Це основа, бо вміючи читати без помилок, ви будете і розмовляти правильно. Тому не лінуйтесь, приділяйте особливу увагу вивченню правил читання. Ви вже знаєте їх дев'ять. Повторимо. О Ю як звук У, Q Ю як звук К, О М, О Н як носовий О, Е Н, Е М, А Н, А М як носовий А. Літера С перед Е і Y як звук С, в інших випадках як звук К. Закінчення Е, С, Т, Д, Х, З, П не читаються. Ц H як звук Ш, буква сполучення А, Ю як звук О, Е, А, Ю як звук О, А, І як звук Е. Якщо ви вже дома це вивчили, потренувалися, то ми зараз з вами перевіримо, як у вас це виходить. Перше правило читання, яке ви вчили на сьогодні, буква сполучення А, І як звук Е. Повторіть за мною. М, Л, Р, С, Chaise, fraise, claire, père, fer, salaire, aider, capitaine, Claire aime sa mère. Qu'est-ce que tu fais? Далі буква сполучення C H як звук Ш. Répétez après moi. Chef, Ше, Chine, chute, charme, machine, cheval, tâche, pêche, ruche, bûche, Michel, cherche, le chat. Michel cherche le chat. Suis-je, chez, se chez, Serge. Suis-je chez ce cherche Serge? Чудово! Сподіваюсь, ви встигаєте за мною і у вас немає ніяких труднощів. Наступне буквосполучення, яке ви вивчили минулого разу, буква сполучення А Ю, Е А Ю, які дають звук О. О, Бо, По, Во, Со, Плато, Cadeau, Gâteau, Tableau. Встигаєте? Bateau, bureau. Le bateau est beau. Paul met le bateau à l'eau. Pauline a un bateau aussi. Дякую. Мерсі. Сьогодні ми також розглянемо кілька нових правил читання. Вони не складні. Подивіться, літера Е, над нею ви бачите такі значки. Французькою вони називаються аксанти. Accent grave, accent circonflexe. Вони показують, що звук буде відкритий Е. Наприклад, слова, тренуйтеся, повторюйте за мною. Le poème, Le zèbre, le maître, le frère, le père, la mère, la tête, le grand-père, la grand-mère, très, la fête, la fenêtre. Відчули відкритий звук «е»? Словничок. Le frère – брат, le grand-père – дідусь, la grand-mère – бабуся. Très – дуже, la fête – свято. Далі продовжуємо. Також повторюйте зі мною. Le métro, l'aéroport, le numéro six, le cinéma, le musée, le télégramme, le vélo, l'opéra. Переклад цих слів вам зрозумілий. Отже, хочу зауважити, що на письмі ці позначки, аксанти, використовувати обов'язково. Обов'язково. Далі ви бачите на екрані текст. В ньому багато літери «е» з аксантом, тобто читайте, якщо бачите аксант, читайте «е» як відкритий звук «е». Спочатку прослухайте текст з перекладом. Сесіль dit. Сесіль каже. Grand-père arrive ce soir. Дідусь приїжджає сьогодні ввечері. Voici le télégramme. Ось телеграма. Je vais à l'aéroport avec notre mère, notre père et le frère Frédéric. Я їду до аеропорту з нашою матусею, з нашим батьком та з братом Фредеріком. André regarde la télé. Андре дивиться телевізор. Il n'entend pas sa sœur. Він не чує свою сестру. Le film sur les zèbres est très intéressant, très beau. Фільм про зебр дуже гарний. Сесіль répète. Сесіль повторює. Grand-père arrive. Дідусь приїжджає. André lève la tête. Андре підіймає голову. Il regarde par la fenêtre. Він дивиться у вікно. Où est le grand-père? Де дідусь? Non, dit Cécile, le grand-père n'est pas là. Ні, дідуся тут немає. Il arrive ce soir. Він приїжджає сьогодні ввечері. À sept heures, о сьомій.
André prend le métro avec Cécile. Андре їде на метро з Сесіль. Il va aussi à l'aéroport. Також він їде до аеропорту. André aime son grand-père. Андре любить свого дідуся. Son grand-père, il est vétérinaire. Його дідусь – ветеринар. Словничок. Слова, які ви зустріли у тексті. Il arrive – він приїжджає, він приходить. Il n'entend pas – він не чує. Il prend le métro – він їде у метро. Entendre – чути – це початкова форма дієслова. Prendre – брати. Та prendre також перекладають їхати, їсти, пити, все залежить від контексту. Давайте ще раз цей текст потренуємося промовляти вірно. Я читаю, а ви повторюєте за мною. Cécile dit. Grand-père arrive ce soir. Voici le télégramme. Je vais à l'aéroport avec notre mère, notre père et le frère Frédéric. André regarde la télé. Il n'entend pas sa sœur. Le film sur les zèbres est très beau. Cécile répète. Grand-père arrive. André lève la tête. Il regarde par la fenêtre. Où est le grand-père? Non, dit Cécile. Le grand-père n'est pas là. Il arrive ce soir à sept heures. André prend le métro avec Cécile. Il va aussi à l'aéroport. André aime son grand-père.
Son grand-père, il est vétérinaire. Дякую. Отже, це перший такий великий текст наш з того часу, як ми почали вчитися читати та вивчати правила читання. Тому прошу приділіть, приділіть йому увагу. Почитайте дома, потренуйтесь, відточіть свої навички. Сторінка країнознавства. Перед вами вхід у паризьке метро. Le métro de Paris. Якщо ви звернули увагу, у попередньому тексті у вас було висловлювання Il prend le métro. Він сідає у метро. Французи з назвою виду транспорту завжди використовують дієслово «брати» – prendre. Ми з вами беремо тільки таксі, а французи беруть будь-який вид транспорту. Це позначає, що вони у нього сідають. Взагалі, паризьке метро щоденно перевозить близько п'яти мільйонів людей. Метро було побудоване відносно неглибоко і налічує воно шістнадцять ліній, проходить крізь весь Париж. Ще одне правило читання на сьогодні – буква сполучення P H. Буква сполучення P H разом дають звук Ф. Наприклад, повторіть répétez. Le téléphone, l'alphabet, l'éléphant, la photo. P H як звук Ф. Взагалі, буква H, якщо вона не стоїть поряд із літерою П або літерою С та не утворює буквосполучення, вона в словах не читається. Наприклад, зверніть увагу, вона пишеться, але не промовляється. Повторіть за мною. La panthère, le théâtre, les mathématiques, Catherine, Thomas, l'hôtel, l'hôpital, l'histoire, l'hippopotame, Victor Hugo, Henri Matisse. Побачили? Ми її не читаємо, лише пишемо. Далі речення. Повторіть за мною. Que fais-tu ce soir, Thomas? Що ти робиш сьогодні ввечері, Томас? Je vais au théâtre, Catherine.
Я йду до театру, Катрін. Далі невеличкий текст. Повторіть за мною. Le photographe Henri photographie les éléphants, les panthères et les hippopotames. Фотограф Генрі фотографує слонів, пантер та гіпопотамів. Suzanne regarde les photos d'Henri. Сюзанна дивиться на фото Генрі. C'est très beau. Це дуже гарно. Отже, літера H дає нульовий звук, тобто не читається. Потренуйтесь ще самостійно. Сторінка країнознавства. Ще одна невеличка пауза у нас. Паризька опера або французькою L'Opéra de Paris. Її ще називають, її друге ім'я Королівська академія музики. Будівля дуже відома, вона є однією з візитних карток Парижу. Там співають найкращі голоси зі всього світу. Отже, сьогодні ми з вами вивчили кілька нових правил речень читання, потренувалися їх використовувати, зустріли нові слова, звичайно, ви їх вчіть. Дома ви все повторюєте, тренуєтесь та також робите письмову вправу, як завжди. Ви бачите літери, слова та речення, перепишіть їх кілька разів, щоб запам'ятати, як пишуться нові слова. До зустрічі! Au revoir, mes enfants! Merci!